500 арештів високопосадовців, і Україна зміниться після цього раз і назавжди. Плюс, звісно, суди. Арештувати людину – це одна справа, навіть якщо вона багато краде, а от ув'язнити її і забрати в неї майно, а ми провели такий закон, що все майно, яке посадовець не може пояснити, має бути конфісковане на користь державі за позовом прокурора, за рішенням суду. І суди не можуть бути змінені рішенням одного чоловіка чи жінки, вони захищені Конституцією. В принципі, це правильно, бо суди мають бути незалежними, але наші суди дуже залежні від долару. Вони незалежні від людей і дуже залежні від хабарів, які вони просто вимагають майже за кожне рішення. Тому ми пропонуємо зараз спеціальною поправкою до Конституції набрати їх наново. От як в Києві набрали патрульну поліцію, переважно з нових людей, так ми пропонуємо і набрати суддів. Думаю, що це буде дуже важко в нинішньому парламенті і особливо з нинішнім президентом зробити. Він дуже сильно захищає, щоб судова і прокурорська система залишилися такими, якими вони є, і це основна причина наших суперечок зараз. Але поки ми це не зробимо, країна не буде нормальною. Держава не запрацює, справедливість, законність не запанують. Тому прокуратура і суди – це просто обов'язкові рішення, які ми маємо прийняти. Останнє, що хочу сказати, як ви можете нам допомогти. Всі ці добрі закони, про які я сказав, вони стали можливими тому, що в парламенті з'явилися люди, десь кажуть близько 50 таких людей, які не крадуть, які не брешуть, які, в принципі, стараються робити те, що вони говорили і говорять виборцям. Це означає, що такі самі люди можуть і повинні з'явитися в усіх інших радах. І місцеві ради не менш важливі, а інколи і більш важливі, ніж Верховна Рада. Бо ми можемо встановлювати закони, але виконувати їх, робити ці закони життям мають всі громади, всі міста, села, містечка. Зараз будуть вибори. Тут в Шепетівці в нас дуже сильна команда від «Самопомочі». Я скажу чесно, ми в багатьох містах, навіть доволі великих, не виставляємо взагалі кандидатів, бо ми дуже консервативні, ми боїмося, щоб під нашими прапорами не прийшли шахраї. Вони дуже добре вміють прикидатися спочатку членами комуністичної партії, потім членами нашої України, потім Батьківщини, потім партії регіонів, тепер блоку Петра Порошенка. Є ціла плеяда вже професійних політиків, які ким завгодно готові назватися, аби їм дали можливість далі красти гроші і землю. От. Тому ми дуже консервативні, дуже ретельно підбираємо кандидатів, але в Шепетівці нам пощастило, ми тут побачили цілу групу людей і кандидата в мери. І дуже просимо підтримати, тому що від місцевих громад вже зараз багато що залежить, а буде залежати все більше. Це одна з речей, де ми маємо згоду з президентом і з прем'єр-міністром, слава Богу. І вони, і ми вважають, що треба якомога більше грошей залишати там, де вони заробляються, щоб податки не збиралися і, перепрошую, і передавалися до Києва, звідки їх знову там перерозподілятимуть. А щоб вони одразу залишалися на місцях. І, звісно, тут дуже важливо, хто і як буде це тут використовувати. Тому добра місцева рада, добрий міський голова – це страшенно важливо. Наша партія почалася з успіху міста Львів, який спромігся собі обрати нормального міського голову. Навіть без нормальної місцевої ради Андрій Садовий справді дуже багато змінив в своєму рідному місті. І ми дуже хочемо, щоб це вдалося в Шепетівці, в інших містах, тому просимо підтримати наших кандидатів і контролювати їх. Наш досвід перебування в парламенті навчив, що частина людей, як би ти добре не вибирав, все одно буде піддана великим спокусам. Ми отримали фракцію в 34 депутати, вже 7 виключили. Ми чемпіони Верховної Ради по кількості виключених депутатів, тому що ми вважаємо, що людина має бути принципова або вона має бути тоді не з нами. З місцевими радами ми прийняли такий закон, що якщо депутат буде негідний, то виборці разом з партією зможуть його відкликати. І це теж буде ваше завдання, не тільки обрати добрих представників, але й контролювати, як вони працюватимуть. Якщо, не дай Боже, що буде не так, то треба буде разом відкликати. Про це просимо уклінно і з задоволенням відповім на запитання, мабуть, разом з пані Іриною. Якщо будуть місцеві запитання, то вона, якщо національні, то я.
Можна запитання?
Так.
Зараз дається великі повноваження на місця. От, наприклад, на прикладі Шепетівки. Не одне підприємство не працює. Звідки хто буде платити налоги і звідки формувати бюджет? Чому б не прийняти закон, який би порушив це питання, і ті, хто розбирав ті підприємства, нехай їх поновлює для начала. В Шепетівки не одне підприємство не працює. Звідки формувати бюджет? З чого? З яких податків?
Давайте я відповім за національну частину, а пані Ірина за місцеву. Ми маємо з вами реально підходити до вирішення наших проблем. Закон про те, що ті, хто крав, хай і роблять назад, прийняти, мабуть, легко, але виконати його неможливо. Бо ті, хто крав, вони вміють тільки красти. В нас підхід інший. Ми вважаємо, першу частину я сказав, має бути мінімальне оподаткування бізнесу, бо в країні дуже багато підприємливих людей. Хмельниччина взагалі складається, здається, виключно з підприємливих людей. І немає проблем в тому, щоб в нас з'являлися талановиті бізнесмени, які засновували нові підприємства, нові робочі місця, ну і відповідно починали людям платити нормальну зарплату. Є проблеми з тим, що вони не мають нормальних умов для праці. Для них податкова – це найбільший рекетер, який страшніше за тих рекетерів 90-х. І от це ми хочемо змінити, щоб люди могли спокійно робити бізнес. Друга дуже важлива частина, ми почали запроваджувати законодавство про місцеві податки, насамперед податки на землю і на нерухомість. Це довгий процес, але в нормальних європейських країнах, включно з Польщею, які не так давно це почали робити, тобто вони одразу, як Радянський Союз розпався, почали робити, ми тільки зараз приходимо до цього. Коли це в руках місцевої ради, місцевого керівника, місцевої громади, то починається нормальна конкуренція за те, щоб підприємства тут були. Бо зараз у місцевої ради немає особливої зацікавленості, щоб тут був бізнес. Оскільки все одно всі податки забере уряд і потім там буде перерозподіляти. А в тій самій Польщі кожне село конкурує, щоб там маленький якийсь цех з виробництва якогось посуду в нього відкрили. Бо велика частина податків тут залишиться. І як вони конкурують? Вони кажуть, от вам земля там, за мінімальною ставкою, от вам всі потрібні ресурси. А не так, як зараз, якщо хтось хоче інвестувати, то Йому треба спочатку підкупити місцеву раду і потім ще й, не дай Боже, взяти якогось племінника мера в бізнес-партнери, да, дуже специфічного характеру. Тому ми будемо в парламенті надавати якомога більше повноважень місцевим радам і залишати тут якомога більше податків, щоб вони були зацікавлені в творенні гарних умов для розвитку нових виробництв. Цікаво, навіть в Слов'янську, який пережив окупацію, зараз мер разом з місцевою громадою контролює і зацікавлений в тому, щоб працювали заправки, контролює, що там з продажем алкоголю і цигарок. Чому? Бо ми на початку року малесеньке рішення прийняли, 5% акцизного збору залишається на місці. І одразу у місцевої влади є зацікавленість, бо він це отримує. От відповідь національна на ваше запитання. А локальне, пані Ірина.
Коротко по Шепетівці, то не.